Під час активної фази бойових дій на Чернігівщині було пошкоджено або знищено двадцять сім із тридцяти чотирьох шкіл. Деякі навчальні заклади відновити неможливо. Проте є ті, для яких достатньо незначних ремонтних робіт. Саме для таких шкіл був створений проєкт «Янголи Свободи».
Ми побачили інтерв'ю начальника управління освіти міського про те, що з тридцяти чотирьох шкіл Чернігова двадцять сім шкіл тим чи іншим чином постраждали внаслідок бойових дій. Звичайно, ця інформація нас просто вразила. І ми, як в принципі, думаю, що кожен українець, незалежно від того, де він зараз знаходиться, чи в Україні, чи за кордоном, дуже хотіли допомогти. І ми вигадали проект, він для нас не просто про збір коштів, не просто про відбудову і реконструкцію шкіл, він для нас про об'єднання, про ті самі десять гривень, які закривають будь-який збір. Ідея проекту була в тому, що е, такі дуже прості ляльки-мотанки, їх може зробити навіть дитина, е, яка ходить в дитсадочок ще. Е, їх робили діти, які виїхали в безпечні місця зі своїми родинами за кордон, робили їх разом зі своїми новими колективами, школами, садочками, е, церквами, де вони знаходилися. Потім виставляли за донати, вони не мають вартості, ці ангели свободи ми їх назвали, але їх виставляли за донати на шкільні ярмарки, на міські ярмарки, десь на якихось сімейних святах навіть виставляли, це, звичайно, нормальна практика для Європи. І всі зібрані кошти перераховували на офіційний благодійний рахунок організації.
Першою в проєкті була тридцять п'ята школа. Вона є однією з найбільших у місті. Ця школа отримала значні пошкодження вікон.
Під час бойових дій у нас ушкоджено було одна третя частина вікон, це площа орієнтовно триста квадратних метрів. На щастя, люди, які перебували в укритті, не постраждали, але є руйнація саме майна.
Утім, ця школа не єдина, яка отримає такий потрібний ремонт.
Разом з управлінням освіти ми підписали меморандум про співпрацю. Разом з управлінням освіти ми обрали п'ять шкіл, де не потрібні якісь гігантські роботи, великі вкладення, багато часу на те, щоб ці школи відновили роботи, роботу вже з першого вересня.
У кожному проєкті головне – люди. Чи змогли б організатори зібрати кошти, якби українські дітлахи забули про рідне місто і не відгукнулись на прохання про допомогу? Одним із тих, хто не забув про рідну школу і допоміг чималою сумою, став учень цієї школи Єгор. За мирного часу хлопець був хуліганом і мав чимало неприємних зустрічей із директором у її кабінеті.
У нас з Єгором була одна така неприємна ситуація, про яку я б не хотіла би згадувати, але іноді в подумках я до цієї ситуації повертаюсь і згадую свої емоції, що вони мене переповнювали, і мені хотілося ем, щось йому неприємне сказати, висловитись на його адресу не так, як йому б хотілося.
Та коли тридцять п'ята школа потребувала фінансової допомоги, колишній шибеник Єгор здивував усіх.
Коли він написав мені у групу Viber, що Наталія Анатоліївна, чим я можу вам допомогти, я була справді здивована. Я не очікувала, що він може реально допомогти, тим більше, що він ще тільки учень, він не працює.
І він розповів мені, що зараз знаходиться в Амстердамі у Нідерландах, і він з допомогою батьків створив благодійний фонд, який на основі донатів може переказати кошти, в тому числі і нашій школі.
Зараз у цій школі триває активна фаза ремонтних робіт, які планують завершити в найкоротші терміни.
В тридцять п'ятій школі активна фаза робот почалася одинадцятого, одинадцятого числа, але працювати над цим, ну, кошторисом почали нам набагато раніше. Планується роботи провести у місячний термін, тобто за тридцять робочих днів планується замінити зруйновані склопакети, відрегулювати віконні конструкції, стулки вікон і відновити відкосні частини, які вибило вибуховою хвилею.
Зовсім скоро ця школа буде готова до початку нового навчального року. Попереду ще багато роботи в різних закладах міста. Та поки українці пам'ятають про боротьбу своєї країни і допомагають, нам обов'язково вдасться все відремонтувати та відбудувати.